Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів, це ліхтар WUBEN H чотири. Девіз цього ліхтаря, якщо ми дивимося на офіційному сайті, подивимось на нього, і там є опис. Девіз цього ліхтаря готовий до будь-яких викликів. Так, це звучить амбіційно, але давайте перевіряти, чи дійсно це так. Ну, скажімо так, скажу так, H чотири здивував. Здивував своєю легкістю, здивував компактністю, здивував в деякій мірі універсальністю. Особисто мені подобаються налобні ліхтарі, подобаються ось такого плану, як, наприклад, цей Sofirn A шість нуль п'ять, який вже давно знятий з виробництва. Він може бути як ручник, так і налобник. Тут є доволі міцний магніт, він може працювати на нікелі і на літії. Подобається ось такий Fenix H двадцять три, легкий, компактний, тут спрощене управління, але тут тільки нікель або звичайні батарейки. H чотири, H чотири у нас стовідсотковий налобник, але і в нього є досить суттєві переваги саме перед цими ось цими двома ліхтарями. Фенікс — це в нас, до речі, Т-образний ліхтар, Sofirn — це в нас Г-образний ліхтар. Стосовно Вубена, то це ліхтар, знаєте, на мою суб'єктивну точку зору, чудово підійде для вулиці, для активного відпочинку. Причому його можна налаштувати під себе під будь-яку погоду. Давайте розглянемо спершу комплектацію. Така коробка, в ній йде сам ліхтар, йде наголовне кріплення, йде кабель Type-C U S B, U S B і ось такий мануал, така інструкція, яку я ніколи не читаю. В принципі, все. Отже, що потрібно для налобного ліхтаря? Ну, по-перше, це температура світла, яка потрібна для вирішення тих чи інших задач. Має бути зручне управління і вага. Ну, причому вага для багатьох це дуже-дуже важливий аспект, коли вони обирають налобник. Якщо досить довго доводиться носити ліхтар на голові, ну і щоб голова і шия не втомлювалися, ліхтар має бути якомога легшим. Тому усі виробники ведуть відчайдушну боротьбу за кожен, кожен зайвий грам. Як на мене, допустима вага, щоб він не відчувався на голові, налобний ліхтар, це вісімдесят грам. Саме стільки і важить WUBEN H чотири.
Ідемо далі. Коли ліхтар в нас на голові, нам потрібно просте і інтуїтивне управління. В даному ліхтарі в нас три світлодіоди, один, два, три. Світлодіод, який розташований справа, якщо у нас от ліхтар ось таким от чином на голові, відповідає за сфокусоване світло, і воно з температурою шість з половиною тисячі кельвінів. Лівий світлодіод відповідає у нас за розсіяне світло з температурою три тисячі вісімсот — чотири тисячі кельвінів, десь так приблизно. Той діод, що посередині, в нас відповідає за червоне світло. У сфокусованого світла і розсіяного світла по три режими. Це в нас низький режим п'ятнадцять люмен, середній режим сто п'ятдесят люмен, високий триста люмен. Це в нас теплий. Стосовно холодного також п'ятнадцять люмен. Ось воно. Далі сто п'ятдесят люмен і триста люмен. Є турборежим, коли працює одночасно два світлодіоди. Це в нас вже вісімсот люмен, але він світитиме недовго, десь одну хвилину двадцять секунд, ну і потім починає досить е- різко скидати. Мунлайтів в нас тут немає. Мунлайт — це один, два, три люмени. Але, знаєте, мунлайт тут особливо і не потрібен. Ну, тому що це налобник. Тут скоріше потрібен ось такий от ідеальний режим, найменше це в п'ятнадцять люмен. Ну і, до речі, за Moonlight у нас тут є, відповідає саме червоне світло, про яке трохи згодом. Знаєте, як на мене, режиму в п'ятнадцять люмен цілком достатньо, щоб просто комфортно переміщуватися в закритому просторі і все бачити. В такому режимі ліхтар пропрацює десь плюс-мінус тридцять три години. Режим сто п'ятдесят люмен, ось він, це ідеальний режим, щоб переміщуватися по вулиці, яка не освічується, ну, на якій немає ліхтарів. Ну і можна бачити все, що відбувається під ногами і навколо. Його вистачить на плюс-мінус п'ять годин. Ну і далі в нас режим триста люмен. <laughs> триста люмен — це вже таке майже турбо. Ви все побачите, і перехожі, які будуть йти поруч з вами, теж все побачать. Тепер давайте про червоне світло. Багатьом воно важливо, особливо військовим, особливо рибалкам.
Та й взагалі, щоб, знаєте, щоб очі якомога швидше і комфортніше адаптувалися під, під ніч, під темряву, потрібно все ж таки мати червоне світло. Червоний світлодіод в нас працює в трьох режимах. На сталому це п'ятнадцять люмен, це в нас постійний режим. Далі в нас йде режим мігалки, ось він. Це в нас він може попрацювати десь плюс-мінус дев'яносто годин. Ну і режим SOS, що також дуже важливо, п'ятнадцять люмен, плюс-мінус двадцять шість годин. В ліхтарі є така прикольна фіча, як датчик руху. Для того, щоб його активувати, треба увімкнути ліхтар. Ми його увімкнули і одночасно натискаємо на дві кнопки. Коли ми бачимо, що от синій світлодіод в нас є таке плавне мігання, режим датчику руху увімкнувся. Ну і давайте подивимося, як він працює. Коли ліхтар у вас на голові, він світить, підносите руку, все, він вимкнувся. Коли треба його знову вімкнути, підносите руку десь на відстані п'ять-сім сантиметрів. Ліхтар вмикається. Це дійсно дуже класно і дуже зручно, коли у вас брудні руки, ось таким от чином можна регулювати ліхтар. Далі, ви можете, коли у вас ліхтар на голові, давайте знімемо ось цю стрічку, вона нам тут не особливо зараз і потрібна. Просто я люблю, коли воно так усе замотано і все компактно складено. Як, скажімо, ось ці ліхтарі, бачите? Це у нас надруковано на три де принтері. Ну, для цього ліхтаря теж треба щось подібне придумати. Е, так, в нас змінюється кут нахилу ось таким от чином, причому на дев'яносто градусів. Так. І можемо обрати одну з семи позицій. Так, сім позицій. Йдемо далі. Джерело живлення. В комплектації до цього ліхтаря йде в нас з'ємний акум, з'ємний літієвий акум на тисяча сімсот міліампер. Його ємність. Ем, заряджається він, його треба вийняти, і побачимо гніздо для Type-C.
Ось таким от чином. Якщо, умовно кажучи, ви висадили цей акум, можна встановити три звичайні батарейки або нікель. Все. Ліхтар працюватиме, але ж, звичайно, яскравість буде не така потужна, але, в принципі, свої п'ятнадцять п'ятдесят люмен він відпрацює. Відпрацює досить вдало. Е, до речі, до речі, з приводу зарядки акума, десь дві з половиною години він заряджається, що є доволі швидко. Е, в ліхтаря є, до речі, захист, ем, захист ай пі шістдесят вісім. А, ось так він вставляється, як бачимо, е, ось таким от чином. Тут є тільки одне положення, як його можна встановити. Так. Що стосується захисту ай пі шістдесят вісім, його можна використовувати, коли йде дощ, коли йде сніг. З ним можна занурюватись на глибину до двох метрів. Сам ліхтар випускається в трьох варіантах. Це чорний, а є ще білий і пісочний. Пісочний я називаю Desert Tan. Стосовно самої стропи, вона дуже класна і якісна. Ліхтар впевнено на неї кріпиться, можна швидко його зняти. Ну і тепер стосовно ціни. Ціна на нього тисяча триста дев'яносто гривень. Це на офіційному сайті wuben крапка com крапка ua. Але якщо ви купуєте його на офіційному сайті, любі друзі, обов'язково вказуйте промокод. Промокод ДУЛЬЦЕВ десять. І вам буде щастя у вигляді знижки в десять відсотків. Тобто, якщо вкажете промокод, можна його купити за тисячу двісті п'ятдесят гривень, десь плюс-мінус. Тобто можна зекономити, ну, принаймні на доставці. Ну і найголовніше, найголовніше це п'ятирічна гарантія. Якщо з ліхтарем щось не так, звертайтеся до офіційного представника Wuben в Україні, саме до того магазину, де ви купували, і вам оперативно вирішать усі питання. Тобто немає необхідності, знаєте, контактувати з виробником напряму. Тепер давайте про висновки.
Як на мене, збалансований зручний ліхтар. Єдиний недолік – немає зовнішнього порта зарядки. Тобто, щоб зарядити ліхтар, зарядити акум, треба його фактично розбирати. І треба зробити кілька рухів. Відкрити, витягнути акум, поставити на зарядку. Ну, знаєте, то вже є мої забаганки. Це єдиний недолік, як на мене. Але це взагалі не критично. Багато хто на це взагалі не звертає уваги. Знаєте, по співвідношенню ціна-якість вийшло досить цікаво. Особливо з промокодом. Я б навіть би сказав би, що це бюджетно. Тому що подібні ліхтарі в таких виробників, як Nitecore або Petzl, коштують набагато дорожче. А тут що тут? Тут є просте управління. Він може працювати як на літієвому акумі, який йде в комплекті, так і на звичайних батарейках. Ем... Ну, такий собі, знаєте, робочий агрегат, який не підведе. Ну, а що ще потрібно для налобного ліхтаря? Він має бути легким, має бути зручне управління, все має бути зрозуміло на інтуїтивному рівні. Ну і щоб температура світла подобалася, а враховуючи, що в нас тут і флудер, і спот, тобто і тепле, і холодне світло, то взагалі виходить, ну чесно, виходить суперово. Я усім його раджу. Чесно, він мені дуже-дуже сильно сподобався. Отже, друзі, це був огляд на WUBEN H чотири. Ще раз кажу, промокод ДУЛЬЦЕВ десять і буде вам щастя. Незабаром на каналі будуть огляди на інші ліхтарі, тому готуйтеся, підписуйтесь, коментуйте, висловлюйте свою точку зору, вона, як завжди, мені цікава. І найголовніше, ще раз кажу, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Коли йдете в бомбосховище, беріть з собою обов'язково ліхтар. Тому що в наші непрості часи, ну, це один з найважливіших предметів на E D C. Отже, пані та панове, наостанок, за традицією, знову хочу запросити вас до нашого чату в телеграм-каналі E D C Victorinox Ukraine. В нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. Аби потрапити до нас, вам необхідно написати мені листа, розказати, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став. Ну і, в принципі, ласкаво просимо. Ласкаво просимо до нашої спільноти. Я відправлю вам запрошення посилання. На цьому, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Всім па-па-па-па. Слава Україні!